Доброго дня! На попередніх уроках ми вже познайомилися з прикладною програмою для обробки текстової інформації, а тепер настала черга для роботи над графічною інформацією. З тих пір, як з'явилися персональні комп'ютери, велике значення в комп'ютерній індустрії стала здобувати проблема візуального подання даних. Відомо, що більше сімдесяти відсотків інформації людина отримує за допомогою зору. У свою чергу, значне графічне подання будь-якої інформації дозволяє людині краще і швидше осмислити її суть, чим багатосторінковий текст, що описує цю ж інформацію. У зв'язку з цим комп'ютерна графіка використовується в більшості галузей комп'ютерної індустрії. Комп'ютерна графіка, як і статистична, так і динамічна, застосовується в багатьох областях. Тому сьогодні наша задача – почати вивчення наступного прикладного програмного забезпечення, яке використовується для створення, перегляду, редагування графічних зображень, тобто основ комп'ютерної графіки. На уроці ти дізнаєшся, що таке комп'ютерна графіка, які існують види комп'ютерної графіки, які, е, як кодуються кольори при створенні та відображенні комп'ютерної графіки, і які існують програмні засоби для роботи з комп'ютерною графікою. Комп'ютерна графіка – це сфера діяльності, в якій комп'ютери використовуються як для створення зображень, так і для обробки візуальної інформації, отриманої з реального світу. Також комп'ютерну графіку називають і результат такої діяльності. Комп'ютерна графіка е, застосовується у багатьох областях. Це в науці і техніці, коли е, потрібно показати процеси, які неможливо подивитися в реальному часі, наприклад, вибухи, е, будову атома, будову клітини рослини. Також застосовують комп'ютерну графіку для створення географічних карт. При конструюванні будинків, машин, при підготовці якихось доповідей в ділових паперах, це діаграми, графіки. Також використовують комп'ютерну графіку при ілюстрації печатної продукції, при фотографуванні, при створенні мультфільмів та відеофільмів.
Існує чотири види комп'ютерної графіки. Це растрове зображення або растрова графіка, векторна графіка, три де графіка та фрактальна графіка. Розглянемо кожен з цих видів графіки трішечки подробніше. Растрове зображення являє собою двовимірний масив крапок, точок, ще їх називають пікселів. Растрове зображення – це набор пікселів, кольорових точок, розташованих на правильній сітці. Подивитися або створити растрове зображення можна, взявши листок у клітинку і е, замалювавши своїм кольором кожну клітинку. Це буде растрове зображення. Растрове зображення дуже реалістичне, бо відображує навколишній світ. Тут дуже яркі краски, але є і недоліки такого зображення, бо при збереженні растрові малюнки займають великий обсяг пам'яті комп'ютера. І ще один недолік – при збільшенні малюнка, при його масштабуванні якість таких зображень падає. Векторна графіка. Векторна графіка – це графіка, яка складається, це малюнки, які складаються з геометричних примітивів, тобто точок та векторів, ліній, кривих. Тому її називають векторна графіка. У кожному зображенні є свої достоїнства та недоліки. Векторні зображення, як достоїнство, це малий обсяг пам'яті при збереженні. При масштабуванні, збільшенні або зменшенні таких малюнків їх якість не падає. Але ці малюнки більш схематичні, їх використовують для підготовки ділових паперів та для ілюстрацій дитячих книжок, наприклад. Наступна графіка – тривимірна графіка. Вона отримала велике розповсюдження, бо використовується в інженерії, використовується в створенні мультфільмів та відеофільмів. Фрактальна графіка. Фрактал – це зображення, яке складається з подібних між, між собою елементів. Побудова фрактального малюнка може відбуватися за деяким алгоритмом або шляхом автоматичної генерації зображень. Фрактальну графіку часто використовують для графічного представлення даних під час моделювання деяких процесів, для автоматичної генерації абстрактних зображень у розповсюджувальних програмах.
Характеристикою зображень є її розділова здатність. Роздільна здатність – це кількість пікселів на одиницю довжини. Розрізняють розділову здатність монітора та розділову здатність принтера. Розділова здатність принтера – це кількість точок фарби, що припадають на одиницю довжини зображення, яку здатен надрукувати принтер. Наприклад, зображення розміром шістсот на шістсот пікселів е, при друкуванні ми отримаємо зображення п'ять на п'ять сантиметрів. У моніторі розділова, роздільна здатність – це кількість пікселів, що припадають на одиницю довжини зображення на екрані. Той же самий малюнок розміром шістсот на шістсот пікселів на екрані ми побачимо як малюнок розміром двадцять один на двадцять один сантиметр. Розглянемо, як же кодується зображення в комп'ютерній графіці. Існує всього три види кодування, вони найбільш розповсюджені. Перша модель називається ар джі бі. Вона названа, складається з перших букв, її назва складається з перших букв англійських названів базових кольорів. Це червоний, зелений, синій. Отримують колір путем накладання базових кольорів один на одне. Кодується кожне зображення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Таким чином, ця модель може закодувати більше шістнадцяти мільйонів кольорів. Наступна модель називається C M Y K. Тут чотири базових кольори беруть: блакитний, пурпуровий, жовтий та чорний. Ця модель використовує спосіб віднімання кольорів від білого кольору. Кодується кожен колір у відсотках від нуля до ста відсотків. Такий, таку модель використовують при е, друкуванні, тобто в поліграфії, тобто коли ми маємо роздруковане зображення. І ще одна модель аш ес бі. Тут кодування трішечки відрізняється від попередніх, бо від, відтінок кольору кодується трьома параметрами – це відтінок, насиченість та яскравість. Кожен відтінок має свій номер, а насиченість і яскравість показують е, яркість цього зображення.
Яскравість зображення залежить від домішки чорної фарби до загального кольору. Чим її більше, тим яскравість кольору менша. Таким чином можна отримати всі кольори, які здатне приймати око людини. Для роботи з комп'ютерною графікою існує дуже багато програмних засобів. Їх поділяють на дві частини. Перша частина – це програми, які дозволяють створювати та редагувати комп'ютерну графіку. І друга частина – це програми, які дозволяють переглядати комп'ютерну графіку. В дев'ятому класі ми з вами будемо розглядати і вчитися працювати з двома програмами, які дозволяють створити зображення. Це програма Microsoft Paint, растровий редактор, і програма, вже нам відома, Microsoft Word. Ми будемо створювати векторні зображення. Кожне зображення, як ми знаємо, має свою, свій формат. Формати показують характеристики цього зображення. B M P використовується для мультимедіа презентацій і комп'ютерних програм. Цей формат найбільш простий і є стандартом для опрацювання системи Windows. Зображення в цьому форматі можуть містити до шістнадцяти цілих семи десятих мільйонів кольорів і практично не компенсуються алгоритмами стиснення графічних файлів. Формат GIF використовується для веб-сторінок. Цей формат гарний тим, що має не більше двохсот п'ятдесяти шести кольорів і тому займає набагато менше місця на диску, чим попередні. Формат TIFF використовується для поліграфічної продукції. Містить до шістнадцяти мільйонів кольорів. Може містити додаткову службову інформацію, що впливає на зображення, а також може бути стиснутий без втрати якості. Формат J P E G P використовується для веб-сторінок. На відміну від GIF форматів, цей формат може містити фотографічне зображення в шістнадцять мільйонів кольорів, займаючи при цьому мало місця, однак це досягається стисненням із частковою втратою якості. Дякую за увагу. Я думаю, що сьогоднішній матеріал допоможе вам в підготовці домашнього матеріалу. До нових зустрічей!